У Смілі успішно стартував міський спортивний фестиваль «Гармонія руху». Розпочався він 1 травня у закладах дошкільної освіти. Фестивальна програма дуже насичена, заходи найрізноманітніші. Так, своїх колег та вихованців надихають у дошкільному навчальному закладі номер 24 «Калинка». Руханки, розваги, змагання, ігри, походи та багато інших активностей. Усе це стимулює рухову, музичну, художньо-естетичну діяльність, допомагає зміцнити фізичне, психічне та духовне здоров'я дітей.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
До організації та проведення фестивалю колективи дитячих садочків поставилися і творчо, і відповідально. Усі фестивальні заходи відбуваються відповідно до вимог воєнного стану. Враховується специфіка діяльності кожного дошкільного закладу та окремих груп. Участь у фестивалі викликає багато позитивних емоцій як у дітей, так і у дорослих. Для батьків це стимул оздоровити свою малечу, а для педагогів ще й можливість вдосконалити фахову майстерність та власним прикладом заохотити усіх до активного здорового способу життя. Міський фестиваль «Гармонія руху» триває, і він не лише спортивний, а й патріотичний, із вірою в перемогу та вдячністю захисникам України.